Автомобілі, які ти собі ніколи не захочеш купувати з тих чи інших причин. І в цьому відео я розкажу своє бачення на цю тему. І так, перший наш пацієнт – це Renault Avantime. Чесно кажучи, цю марку машин я побачив вперше на відео в Топ Гірі.
Хуя собі, блядь.
Не знаю, як там вона по технічним даним, але вигляд у неї просто моє почтення.
Что такое? Кто это?
Не знаю, як вона була по технічним характеристикам в плані надійності, але візуально поглянувши на цю машину, тут, по-моєму, стає все очевидно. Ця модель взагалі вийшла мега провальна і випускалася вона з 2001 по 2003 рік. Йшли вони тільки на бензинових двигунах. Були 2 літра турбо, були 3 літра атмосфера на V6 і було ще все. Двигуни тут, може, і нічого так були, да, я не спорю, але внешка, ну тут просто пі***ць. Тому йдемо далі. Citroen C6. Це машина Е класу. А це означає, що це однокласник Audi A6, Jaguar XF, BMW п'ятерка, Mercedes E-клас. І давайте так от по чесноку, із цього, що я тільки що перечислив, що б ви вибрали? Citroen C6 або щось із того, що я перечислив?
Да не знаю, как хуй знает.
Випускався цей автомобіль з 2005 по 2012 рік, і він навіть мав при собі пневмопідвіску. І на такому Citroen навіть ганяв на парадах президент Франції. А взагалі цей автомобіль дуже сумнівної якості, і він пережив аж цілих 6 відзивних кампаній. Були проблеми з гальмами, були проблеми з обраткою на дизелі. Citroen планував випускати цей автомобіль як мінімум 30 тисяч моделей в рік, але з 2005 по 2012 їх було продано всього 19 тисяч, а випущено було 23. І Citroen такий почухав репу і поняв, що це якась шляпа, і прикрив цю модель. Бачите, якщо Citroen відмовився від цієї моделі, то я думаю, що ви б точно б це б зробили, да? Ви б точно б її не купували. Чи купували би? До речі, якщо поглянути на авторія, то, як бачите, в Україні їх продається всього декілька штук. А це може означати тільки одне – те, що ми продовжуємо далі. Наступний пацієнт, на мою думку, це Mitsubishi Space Star. І, чесно кажучи, я цю машину вже не бачив мільйон років. І коли я готувався до цього відео, я тільки недавно дізнався, що ця машина випускається ще й досі, прикиньте. Цей автомобіль максимально на любителя і максимально непопулярний через те, що там були двигуни такі собі, і вони дуже багато жерли, що не дуже було приємлемо для такої невеличкої машинки. Через це ця машина вона не дуже стала популярною. В народі ця міцуха якось не дуже прижилась і випускалась вона з 98 по 2004 рік. Але потім міцубісникам щось прийшло в голову, приснилось, і вони почали з 12-го року випускати її заново.
Блять, лучше б вони придумали якогось 11-го Lancer Evolution, або вже 12-го, або 13-го. Коротше, такі новості. Ідемо далі. Peugeot 1007. Ви тільки погляньте на цю красу. Це ж просто пі***ц.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Це невеликий трьохдверний автомобіль, у якого двері відкриваються як в бусіку. Кому в голову прийшла ідея зробити таку діч? Мені дуже цікаво, що французи покурили, коли почали розробляти таку машину. І ви знаєте, я зайшов на авторія і побачив, що такі машини є в продажу. А це значить, що хтось їх все-таки купував. Такі пижики були на бензинових та на дизельних двигунах. Але яка нахрен разниця, ви тільки подивіться, як воно виглядає.
Сезам, откройся.
Да, ебать его в рот, блядь, сука.
Фух, в общем, я думаю, ви навряд чи б купували б собі таку машину. Чи купували би? Друзі, наступний наш пацієнт – це Passat B7. І ти хочеш уже написати в коментарях, типа, що ти несеш, це ж легендарна тачка? Да, друзі, ви праві. Passat B7 – це насправді дуже класна легендарна тачка, але якщо вона на дизельному двигуні або на двигуні як мінімум 1.8 турбо, якщо ми кажемо про бензин. Але ще не забувайте, що були варіації з двигуном 1.4, який був максимально кончений і максимально ненадійний. Ресурсу було 0, надійності було 0. Деякі люди вже на 70 тисячах міняли мотори, деякі люди вже на 40 тисячах робили дороговартісні ремонти, проїжджали вони дуже мало. Коротше, максимальна шляпа. Passat B7 класна тачка, але тільки без 1.4. Я думаю, ви навряд чи б собі купували б таку машину. Ідемо далі. Daewoo Nexia. Ну звісно, як же ж обійтись без Daewoo?
Нихуя ты баклажан, блядь.
Загалом тачка в цілому прикольна, да? Але вона загубилась на фоні Ланосу чи Сенсу. Сам навіть не знаю чому. Ну насправді, чи є хтось тут зараз в коментарях, хто володів Nexia? Напишіть, будь ласка. По дизайну вона, ну, таке собі. Якщо чесно, то Ланос, на мій погляд, виглядає трохи краще. Nexia вона якась така, як топором порубана. Там що торпеда жахлива, що її жопа жахлива. До речі, ще є Nexia в хетчбеку, вона виглядає трошки краще, але все одно машинка така собі. І в народі вона якось не дуже та й зайшла, і більше людям запам'ятався Ланос. Тому я думаю, що Nexia ти навряд чи купував або плануєш купувати. І ми продовжуємо далі. Друзі, ну і звісно ж, Smart 450. Максимально карява і жахлива машина. Практичності там не було від слова зовсім. Коробка працює з дуже великими затримками. Дуже довго понижувала передачі, дуже довго розганялась. Коротше, таке собі. Ви навіть згадайте ці колеса на Смартіку, вони ж такі, як на велосипеді. Ця машина дуже погано щіплювалась з дорогою, і, звісно, це була проблема при екстреному торможенні.
<clears throat> Магнітола, до речі, там теж живе своїм життям. Бували випадки, коли люди навіть тупо не могли її виключити і йшли додому, і вимикалась магнітола тільки тоді, коли повністю розряджався акумулятор. Її вигляд, салон, візуалізація, качество отделки, все максимально коряве, диряве, дешеве, короче, говно. І, звісно ж, ці всі мінуси привели до того, що машина не дуже зайшла в народі і, звісно ж, її не дуже люблять купувати. Я думаю, що ти навряд чи хочеш собі купувати таку машину.
Чи хочеш?
Також напишіть в коментарі, які машини ви б точно б не купили. Мені цікаво почитати. Ну і, звісно ж, поставте вподобайку, якщо вам сподобався такий контент, такий формат. Ну і також не забудьте підписатись, давайте приумножатись. Дякую всім за перегляд. До наступного відео.